Стартував сезон груш, які заповнили прилавки на ринку у Тернополі. Відтак і покупців не бракує. Які сорти найпопулярніші і скільки коштують, дізнавалися журналісти Терену. Середня вартість груш на ринку двадцять п'ять-сорок гривень за кілограм. А от маленькі, але солодкі плоди можна придбати й по десять-п'ятнадцять гривень. Смак груш залежить від сорту. Для любителів солодких з кислинкою підійде дюшес і парижанка. Хто любить маслянисту грушу, смакуватиме сорт Бера. Наразі лише стартував грушевий сезон, відтак подешевшення ще можливе, кажуть продавці. Але незначне, адже груша завжди була дорогим фруктом. До того ж на ціноутворення впливає війна в країні. Ворожі ракети знищують сади, де вирощувались груші, а на окупованих територіях це взагалі стало неможливим, тож і кількість цих фруктів зменшилась. Покупці, з якими спілкувалися журналісти Терену, люблять груші за їх незвичайний смак і аромат, тому стараються насолодитися цими фруктами, адже саме настав їх час.
Груші також купую так, щоб їх з'їсти. І якщо є можливість якісь хороші сорти, які довго зберігаються, то їх можна десь в підвалі. Я волію їх свіжими з'їсти, щоб сім'я з'їла свіжий фрукт, от, щоб їх не консервувати, не давати там ніяких оцтів і такого іншого.
Груші донечка дуже любить. Це такий особливий фрукт. Восени він у нас є завжди. От ми так смакуємо, як сезон.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.